Зараз ви дивитеся на захаращений будинок без опалення та води. А що, як я скажу вам, що всередині цього будинку зберігалася найбільша і найзагадковіша колекція старовини ХХ століття, яку зібрав електрик із Кропивницького. Це проект «Файно». І сьогодні у нас неймовірна історія про підпільного українського колекціонера. Звідки він брав скарби та що знайшли у його вражаючій колекції? У це буде важко повірити. 1993 рік у Кропивницькому, тоді ще Кіровограді, від атеросклерозу головного мозку помирає електрик Олександр Ільїн. Місцеві згадують його не інакше, як відлюдника, який усе своє життя проходив у робочому комбінезоні та кирзових черевиках. В останню путь його проводжали навіть без традиційного поминального обіду. М'яко кажучи, подія дуже пересічна і мала би швидко пройти повз. Але чому тоді про цього відлюдька приїхали писати кореспонденти газети «Los Angeles Times»? А тому, що невдовзі після смерті електрика з'ясувалося, що у його старенькому будинку зберігається колекція антикваріату вартістю мільйони доларів. Попри те, що покійний електрик Ільїн мав племінників, рішенням суду колекцію конфіскували на користь держави. Службовці здирали дошки та ходили по будинку з металошукачем. Так виявляли коштовності. Очевидці казали, що тоді вивезли 500 мішків старовини, вивозили їх вантажівками. Скарби не були в ідеальному стані, деякі експонати були брудні, інші лежали під шаром мокриці, книги погризли миші. Втім, звісно, що це нікого не зупинило. А тепер давайте розберемося, що ж такого цінного було в колекції електрика-мільйонера. Срібний кухоль, який, ймовірно, належав Петру І. Це робота українського ювеліра Івана Равича кінця 17-го, початку 18-го століття. Він також робив кухоль для Івана Мазепи, але менший і бідніший за цей. Таких кухлів у світі всього два. Яким чином кухоль Петра І дістався електрику? Розповідають, що його він виміняв за мішок борошна у Ленінграді. Це було відразу після блокади, коли борошно і справді могло вартувати набагато більше, ніж якась чашка. Портрет Катерини II в одязі українського гетьмана. Ймовірно, його автор Дмитро Левицький, відомий український живописець, який працював у модних аристократичних салонах Російської імперії. Довго цей портрет вважався зниклим. Ще одне цінне полотно – це копія Мадонни в кріслі Рафаеля. Оригінал знаходиться у Флоренції. Китайська порцелянова ваза, точна дата її створення невідома. Проте, за словами спеціалістів, після 18 століття таких вже не виготовляли. Одна така ваза робилася китайськими майстрами протягом кількох років.
Подібні предмети інтер'єру прикрашали палаци китайських імператорів. Напрестольний хрест 1768 року, виготовлений із срібла з позолотою у стилі бароко. Він був замовлений козаками Васюринського куреня для церква села Коротяк. Але наприкінці 40-х церкву перетворили на зерносховище. А навіщо у зерносховищі напрестольний хрест? Особливо Ільїн цінував ікони. У його колекції були і справжні раритети, як от Богоматір Одигітрія 16 століття в оправі з перлинами, чи Богоматір Казанська у розкішному срібному окладі. А ще була величезна колекція дорогоцінних книг. Прижиттєві видання Грушевського і Винниченка, книги, за зберігання яких у часи СРСР можна було легко опинитися за ґратами. Видання першодрукаря Івана Федорова, зокрема Острозька Біблія і Псалтир. Ще був повний комплект Євангелій, починаючи з 16 століття, а також рукописи та прижиттєві видання Пушкіна, Гоголя, Достоєвського та Лермонтова. А ще книга «Візантійські емалі» з зібрання Звенигородського 1892 року. Обкладинка із шагреневої шкіри, прикрашена червоним золотом, і закладка розшита золотом і сріблом. Цікавий факт про цю книгу. Я знайшла статтю, датовану 2012 роком, де повідомляється, що на Харківщині СБУ затримали двох росіян, які намагалися незаконно вивезти з України, ймовірно, цю саму книгу. Тоді, за даними експертизи, вартість книги «Візантійські емалі» становила 900 тисяч гривень. Повернемось до Ільїна. Ще він збирав кам'яні сокири, китайську порцеляну, ложки Фаберже, монети, посуд, меблі, мікроскопи, підзорні труби та інші оптичні прилади. Зокрема, в нього були телескопи Галілео Галілея та Карла Цейса. Ще був радянський автомат, який за 15 копійок випускав струмінь одеколону. Колекція електрика Ільїна вражала своїм багатством та різноманітністю і, ймовірно, була ще багатшою, ніж ми знаємо зараз. Бо, скоріш за все, найцінніші експонати зникли відразу і без оприлюднення. Це моя особиста думка. Яким же чином Ільїн діставав безцінні експонати? Про це далі. Олександр Ільїн народився у 1920 році. Його матір, спадкова дворянка, знала 4 мови та мала вищу освіту. Батько мав гарну роботу і також був освіченим. За однією із версій, колекцію почали збирати саме батьки. Що робив Олександр Ільїн під час Другої світової, невідомо. Не хворів, але і не воював. У 1944-му його засудили за групову крадіжку, але строк відсидів невеликий. Що він робив наступні 16 років, невідомо. Жодної відмітки у трудовій книжці, що, до речі, нечуване нахабство для СРСР.
Начебто у таборі для ув'язнених Ільїн познайомився з монахом з Києво-Печерської лаври. І всі ці роки він провів начебто саме там. Батько навчив його реставраторській справі, тож він займався цим. Є історія про те, як Ільїн відреставрував палітурку дуже старого Євангелія. Настоятелю робота сподобалася, і він запропонував винагороду. Але гроші Ільїн не взяв. Натомість попросив книгу з бібліотеки. У лаврі була дуже хороша бібліотека, і Ільїну дали від неї ключ. У 1960-му лавру закрили у процесі хрущовської антирелігійної кампанії. Цього ж року Ільїн повернувся до Кіровограду і привіз із собою дві машини речей. Колеги Ільїна, також колекціонери, розповідали, що багато речей він привіз із Росії. Ільїн знав, де у Москві живуть багаті і елітні княгині-графині. Їздив до них, щось купував, міняв чи просто випрошував найцікавіше. Після книг улюбленим предметом колекціонування Ільїна були ікони, і він вигадав таку авантюру. Замовляв місцевим художникам репродукції святих образів. Вони були гарні, яскраві, нові. Ці репродукції ікон Ільїн брав та йшов до церков і міняв на старі, потемнілі від часу і значно цінніші. Коли німці були під Москвою, у місті люди в паніці позбавлялися багатьох речей. Книги лежали просто на вулиці, бери не хочу. Якось Ільїн проходив повз одного будинку і помітив, що в котельні в топку кидають ікони. Він стояв біля вікна і чекав, коли кочегар піде, а потім забіг до підвалу, схопив кілька дуже цінних ікон і втік. Ільїн також влаштовував обміни з музеями і менш обізнаними колегами. Чи був із ними чесним? Ні, не був. Обміни пропонував нерівноцінні, але про це знав тільки він. Також він міг поїхати в якесь місто, дізнавшись, що там помер колекціонер, і повернутися із контейнером речей. Можливо, мав справи із злочинцями. Коротше кажучи, використовував усі можливі варіанти для поповнення своєї колекції. Олександр Ільїн не пив і не курив. Увесь вільний час присвячував тому, що читав книги чи займався реставрацією. Він був дуже освіченою та розумною людиною. За спогадами племінниці, в останні свої роки Ільїн спав сидячи, спершись на стос книг, бо уся його домівка була завалена експонатами його колекції, серед якої він врешті і помер у 73 роки. Найважче питання – скільки коштувала колекція Ільїна? Важко сказати, бо однієї точної відповіді я не знайшла. Сума коливалася від 40 мільярдів доларів до кількох мільйонів доларів. Зазвичай мені завжди є що сказати наприкінці відео, але цього разу я зроблю виняток і завершу цитатою. А ви свої думки напишіть у коментарях. Отже, цитата із тої самої статті Los Angeles Times, про яку я говорила на початку. До речі, називається вона «Найзавзятіший колекціонер України». Це був чоловік із забороненим захопленням, яке було настільки сильним, що ні КДБ, ні кримінальний світ, ні радянська ідеологія не могли його зупинити.